Всім доброго раночку! А в нас стандартні наші ранкові процедури. Поливання квіток. Улюблені Веронікині, та й мої. До речі, цього разу я поливала не звичайною водою, а водою з добривом. Ось таке в мене добриво. Чим воно мені подобається? Тим, що тут є дозатор, така ложечка, і я беру одну ложечку на 5 літрів води. Воно дуже гарно розчиняється звичайною водою з-під крану. Я не відстоюю нічого. Ось, і поливаю такою водою один раз в тиждень. В принципі, якщо у вас гарні ґрунти, там чорнозем, добре підживлений, можна і поливати звичайною водою, у вас теж буде гарний пишний кущик. Але так як в нас балкон, то ми підживляємо для краси, для пишного цвітіння. Взагалі люблю такі ранкові процедури, зранку встати, вийти зразу на свіже повітря. Хотілося б, звичайно, більший балкон, щоб можна було поставити столик, попити зранку тут кави. Але може колись <laughs> з часом. Ось. Нічка. Куда? Це дитина з температурою 37,6, 37,8. Каже, в нас лізуть зубки. Вероніка, вона хоче оцю карту зверху. Ти хиталась разом з картою? Давай, запускай. Отак. Але плюс-мінус вона активна. Весела, грається. Єдине, що не хоче їсти і хоче тільки мамину цицю, та? Зараз лізуть два верхні зуби. І здається, що я щось не можу визначити, здається, і два нижні зубчики. Бідачка моя маленька. Ножку мамі, дякую. Прямо в камеру. Отакі в нас ігри сьогодні, тільки на ліжку. Тільки сьогодні, тільки на ліжку. Я тут оцінюю масштаб катастрофи. Я не знаю, що з цим всім можна зробити, якщо чесно.
Зараз буду щось думати. Вероніка, будеш мамі допомагати? Вероніка активно розносить хату. Знову можна робити відео мотивація на прибирання. О, до речі, поламалася оця дверка. Взагалі хата орендована, старенька, багато що розвалюється. Того в мами буде багато контенту з ремонтами. Бачите, твій тато переживав, що мама буде знімати. Непахане поле роботи. Угу. Може, віддай мамі вівсянку? Дякую, дякую. Хоч віддає. Та повитирала ручки. Молодець. Давай неси якісь іграшки. Будемо зараз вжух робити отим кабачкам. Отій великій кількості кабачків. Будемо вжух-вжух робити. Будеш з мамою вжух-вжух робити? Добре. А там в мене ще прання. Я зовсім забула про нього. Треба розкласти, розвішати. То капець. Тобі смішно? Знаєте, що ми щойно робили? Ми мили мамині крокси, бо так захотіла Вероніка. Вона захотіла, щоб мама ходила в хаті в кроксах. Вона в кроксах, і мама має бути в кроксах. І то нічого, що вони в мене для вулиці. Що не зробиш, коли дитини болить зубки, та? Каже, треба було. Їй дуже треба було взути маму в ті крокси, щоб мама ходила в кроксах. Маленька, мацьопка моя. Така ходить, слиниться, бідненька, пхає вічно пальчики до ротика. Так, вирішено було так. Ці чотири ми зараз посмажимо в яйці. Ці поріжемо, заморозимо кубиками, зимою навіть можна буде до рагу заморожувати і кидати зразу готові. А оці маємо плани посмажити такими млинчиками великими, зробити по типу печінкового торта, але кабачковий торт.
Ще що хочу сказати, дуже дякую за отакий гаджет мамі, який називається м'ясорубка тире терка. Без неї я би половину всього не зробила. Ходи з мамою вжух робити. Так. Стільчик. Давай. Зараз будемо сюди вжух робити. Давай, Вероніка. Давай, давай. У нас виключили світло, а це означає, що правильно, що ми вийшли погуляти. Я дуже боялася, до речі, що я її затепло вдягнула, що їй буде жарко. Але мені вже всі бабулечки під під'їздом сказали, що в мене дитина змерзне. Як то я так вийшла, значить, вділа я її нормально. Ще давно хотіла вам показати оцей квітник біля будинку. Дивіться, тут навіть є озеро. Міні. Супер. Лаванда. Невеличкі дерева. Таке відчуття, що ти гуляєш в якомусь дендропарку. Дякую людинку, яка це все посадила. Зараз сонце трошки засвічує, може я витягну потім якимось фільтром. Але це просто прекрасно. Дивіться, які гарні. Ви бачите? Я би теж хотіла, якщо купляти квартиру, купляти на першому поверсі і щось таке мати біля будинку. Але мій чоловік на першому поверсі квартири не хоче, тому нам таке не світить.
Ось. Але це краса. Так виглядає моя хвилинка спокою. Просто гойдаємося. Заколисала я дитину в колясці, і, як каже мій чоловік, іду куплю щось людське поїсти. Може, завтра зварю борщ, того треба буряк і тому подібне. Там, щодо кабачків, не думайте, що я така хороша хазяйка. Нарізані кабачки кубиками, все завершилось. Ну, ще натерла. Але я не пожарила нічого, звичайно, що. Поставила в холодильник те, що нарізане. Може, потім прийде Юра додому, я їй віддам йому Вероніку і тоді вже щось посмажу. Ось. А так, погода зараз супер, не жарко. Гуляти можна довго. Чим я і буду користатися. Ось. Вероніка, в принципі, засинає нормально і спить нормально зараз на вулиці. Тобто її так зуби дуже сильно не турбують. Але я, в принципі, вже знайшла, які це зуби ріжуться, воно там підпухло в неї. Ось так, так жаль діток, яких ріжуться зубки, вони бідні так мучаться. Нічого не можу сказати. Ще й температура. Ну нічого. Ми все виростемо, переживемо. Все буде добре. Ось. І так, увага! Людська їжа. 3, 2, 1.
Ось так виглядає людська їжа. Тут, до речі, я жарю такі млинці кабачкові. Мені вже один не вийшов. Пробую ще раз. І сьогодні на вечерю картопелька. Десь там ще я купила кефір, тому буде картопелька з кефіром. Можливо, надіюсь, хоча б це зайде Вероніці. Ну, чоловікові зайде точно і мені. Дякую за перегляд і до зустрічі. Всім па-па!